Привіт, мене звати Олександра Зарицька, і я солістка гурту KAZKA. І я дуже, дуже, дуже сильно люблю і поважаю компанію VIDI. Хочу привітати і доєднатися до тисяч привітань неймовірної, щирої, запальної, успішної і просто приклад для всіх компаній нашої країни, і не тільки країни, і Європи. Компанія VIDI вам 30 років, так само, як і мені. За 30 років може народитися, подорослішати, стати успішною людина. Також може народитися, стати успішною і неймовірною країна. І за 30 років компанія VIDI показала, що вони являються найкрутішими в цій неймовірній прекрасній країні. Друзі, я вітаю кожного, хто хоч якось причетний до цієї компанії, кожного працівника, прекрасних Джуринських, Наталі і Віталія. Хочу вам побажати, щоб вас завжди оточували люди, які вас надихають. І я хочу побажати всім нам, всім людям, хто дивиться зараз це відео, всім, хто трошечки відмічає цей прекрасний день, побажати нам вільної країни і побажати, щоб жовто-синій стяг назавжди був над нашою країною, щоб ми були вільні, незалежні. Слава Україні і слава VIDI! Друзі, зі святом!